Гортаючи давні метричні книги, мою увагу привернули імена, якими вже давно не називають своїх дітей. Я їх собі виписала і хочу поділитися з вами. Найперше чоловічими іменами. Може, хтось згадає свого предка, а може, хтось вибере одне з них для свого майбутнього малюка. А ви лише вслухайтеся, які ж вони милозвучні. Я пригадую, в Дубі було на слуху ім'я Адась. Таке дивне для мене ім'я. Але потім я зрозуміла, що така зменшувальна форма досить часто вживалася у нас. Петрусь, Павлусь, Михась, Антось, Івась. Щойно спало на думку, що, можливо, прізвище Андрусів пішло від зменшувального Андрій — Андрусь? Як думаєте? Цікаво. А ще мені подобаються такі імена у зменшувальній формі: Влодко, Владзьо, Данко, Олько, Орко, Дорко, Дозьо, Юзьо, Любчик, Лейон, Мілько, Місько, Ярко, Зірко, Дзенько, Бодько, Миросько, Влекса, Кость. А правда, коли я називала ці імена, то ви обов'язково згадали якусь людину? Тому що ці імена ще донедавна були поширені в нашому селі, всього одне покоління назад. Ну і на сам кінець зачитаю весь список забутих імен, уживаних у селі Дуба у різні періоди. Архип, Афанасій, Анатолій, Андрій, Василь, Вільгельм, Владислав, Гаврило, Григорій, Гриньо, Гіларіон, Георгій, Герасим, Федір, Дем'ян, Дмитро, Онуфрій, Омельян, Онисим, Ілля, Ігор, Самсон, Стефан, Стефко, Штефан, Штефко, Степан, Сергій, Стась, Семен, Савелій, Сидор, Євген, Євстахій, Мартин, Матвій, Максиміліан, Микола, Микита, Кароль, Кирило, Пантелеймон, Полікарпій, Роман, Руслан, Тарас, Трофим, Трохим, Теодор, Тимофій, Трифон, Йосиф, Йосип, Юхим, Юліян, Юрій, Едвард, Еміліан, Лев, Леонід, Зорян, Франик, Ярема, Яков, Яків.